Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався 12 вересня 2023 року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи 2024 збірної Італії у себе вдома на Джузеппе Меацца. Команда Лучано Спалетті приймає збірну України Сергія Реброва 2-1. Італія перемагає. Дубль Давіда Фратезі приніс італійцям перемогу. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо обговорювати по порядку. 4-3-3 стартова розстановка італійської команди, головний тренер команди Лучано Спалетті Джанлуїджі Доннарумма, у воротах Бастоні, Скальвіні, пара центральних захисників Федерико Дімарко, Джованні Ді Лоренцо по флангах, Мануель Локателлі, Ніколо Барелла, Давід Фратезі, трійка півзахисників, Дзакані, Ніколо Дзаньоло, Джанлука Распадорі. У нападі це стартова розстановка Італії. Україна 4-2-3-1 стартова розстановка в української команди, Георгій Бущан у воротах, Сергій Кривцов, Ілля Забарний. Пара центральних захисників Юхим Конопля, Віталій Миколенко по флангах, Тарас Степаненко, Олександр Зінченко. Центральні опорні півзахисники Жора Судаков, центральний атакувальний півзахисник, Андрій Ярмоленко, Віктор Циганков по флангах та Артем Довбик у нападі. Це стартова розстановка команди України. Тепер, друзі, давайте говорити безпосередньо про сам матч. Ну що ж, друзі, неймовірно важкий справді старт для України. Італія просто неймовірно тиснула. Неймовірно і справді тиснула Італія на старті матчу. Там і Георгій Бущан неоднократно і справді в гру вступав. Ось справді Італія, справді дуже здорово команда Лучано Спалетті даний матч розпочинає. Справді пригадується, непоганий був момент в Італії, там, якщо не помиляюсь, вже так на хвилині так третій, там вкидання було з аута, непогане вкидання. Українці відбилися, але потім був удар Мануеля Локателлі повз ворота. І справді італійська збірна створювала моменти, пригадується ще момент у Распадорі, коли Распадорі пробиває повз ворота на 10-й хвилині матчу. Ще одна хороша атака була в Італії. Пара небезпечних було ударів. Жора Бущан надійно грав. Але ось вона, 12-та хвилина матчу. 12-та хвилина матчу. Україна володіє м'ячем. Українська збірна контролює м'яч на власній половині поля. Передача. Підслизнувся Жора Судаков. Дуже прикра помилка. Перехоплення небезпечно. Фратезі, Фратезі, удар, гол. Давід Фратезі забиває гол, дуже прикра помилка, гольову передачу Дзакані записав до свого пасива. Саме Дзакані скористався помилкою Георгія Судакова, побачив вільного Фратезі, викотив на нього пас, а Давід Фратезі пробиває та забиває.
Італія продовжувала атакувати, пригадується момент, коли Джанлука Распадорі виконує простріл. Георгій Бущан м'яч вибиває. Пригадується ще 17-та хвилина матчу, коли Італія проводить хорошу атаку, небезпечна скидка, удар. З зовнішньої сторони стопи б'є футболіст Італії, небезпечно. Українці в кінці кінців все-таки відбилися. І справді важко було Україні, і справді. Ось, справді Італія тиснула на ворота збірної України. Ще пригадується момент у то такий Распадорі, коли пішла подача, потім іде скидка, Федерико Дімарко якраз то виконує подачу з правого флангу, іде скидка, удар повз ворота. Б'ють італійці. Але все-таки заб'ють другий м'яч італійці, хороша проходить атака. Мануель Локателлі. Мануель Локателлі пробиває по воротах, там дуже справді здорово. Мануель Локателлі справді вийшов на ударну позицію, якщо я не помиляюсь, саме він б'є. М'яч там влучає футболіста Італії, потім відскакує м'яч від захисника України до Фратезі, Фратезі б'є в підкаті, гол. 2-0 і Давіде Фратезі забиває гол, хоча спочатку судді та гол не зарахували, але потім суддя передивився систему відеоповтора, і гол Давіда Фратезі зараховано. 2-0, Італія свою перевагу на 29-й хвилині матчу подвоює. Десь так з хвилини так 30 в Україні пішла гра непогано вимальовуватися, пригадується непогана атака в Україні на 34-й хвилині матчу, коли Артем Довбик виходить, Артем Довбик один на один, Довбик під гострим кутом, Довбик підбирає м'яч під праву, але італійці вже встигають повернутися назад, італійці відбиваються. 36-та хвилина матчу, Україна перехоплює м'яч в центрі поля, небезпечний момент, удар по воротах! Пробиває по воротах Артем Довбик, але на місці Джанлуїджі Доннарумма. Але все одно в Україні пішла якась непогана комбінаційна гра. І справді Україна ось нащупувала свій шанс. Ось на 40-й хвилині матчу, до речі, в Італії був непоганий момент, коли Распадорі дуже був активний, до речі, Джанлуко Распадорі, Джанлуко Распадорі був дуже активний, пригадується як удар, і Жора Бущан його відбив. Але Україна заб'є. Забігла Україна, 41 хвилина матчу, хороша розрізаюча передача. Небезпечний момент, Довбик відіграє на Віктора Циганкова, Вітя повертає м'яч на Ярмоленко, Ярмоленко дуже здорово грає в один дотик на Довбика, Довбик, удар! М'яч, відповідно, блокує футболіст італійської збірної, але м'яч в кінці кінців там до Андрія Ярмоленка, відскакує Ярмоленко, удар, гол, 2-1, 2-1, Україна в грі, збірна України в грі, 1-2, Андрій Ярмоленко один м'яч відквитав. Геніально, просто геніальна комбінація. І Вітя Циганков, і Андрій Ярмоленко ідеально віддає передачу в темп Довбик. Не забив, тому що Доннарумма його удар відбив, там потім від Дімарка м'яч відскочив на Ярмоленка, а Андрій Ярмоленко вже у порожні ворота де-факто пробиває і забиває гол. Андрій Ярмоленко. 2-1, Україна в грі. На цьому перший тайм завершується.
У другому таймі, до речі, в Італії вийде Орсоліні, Бірагі, Ретегі, Крістанте і Ньонто. В Україні вийде Рома Яремчук, Сергій Сидорчук, Міша Мудрик, Віталій Буяльський, Владислав Ванат. Хороший шанс був України на 51-й хвилині матчу. Україна, хороша атака в Україні. Георгій Судаков, геніальна передача. Довбик, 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 удар повз ворота б'є Артем Довбик. Під гострим кутом був Артем Довбик, важко йому було. Ну, пробив повз ворота, але в принципі непогана атака пройшла в Україні. В Італії також були непогані нагоди. 54-та хвилина матчу. Федеріко Ді Марко виконує простріл, небезпечний момент. М'яч доходить до футболіста Італії. Дзакані, простріл Локателлі. Ні, Локателлі там Распадорі намагався пробити. Якраз то, але не вдалося йому цього зробити. Ді Лоренцо якраз то прострілював, якщо не помиляюся. Чи ні, може помилятись. Напевно, ні, Дзакані, ну Дзакані ж прострілював. Але не вийшов удар, відповідно, Джанлука Распадорі. 59-та хвилина матчу в Італії також там непоганий був момент, коли вийшов Распадорі 1 на 1, але не забив, тому що знову Жора Бущан. Георгій Бущан помилився, але свою помилку і виправив. Його удар, відповідно, удар від Джанлука Распадорі вдається Георгію Бущану відбити. В Італії були хороші нагоди. І справді Україні було важко. Італія справді дуже сильно виглядала. Пригадується момент, коли Локателлі пробив поперечку на 68-й хвилині матчу. Важко було Італії. В Україні був непоганий момент на 83-й хвилині, коли Міша Мудрик бив штрафний, але влучив повз ворота. Ну все одно Італія свій момент не забила. Інтрига, в принципі, трималася до останнього в кінця. Рахунок 1-2. Україна претендує на очки. Україна справді претендувала на очки. Пригодиться до Рахіма Коноплі на 85-й хвилині головою повз ворота. Україна намагалася забити, хоча Італія була ближче до третього забитого м'яча, ніж Україна до свого другого забитого м'яча. Але в принципі, ж інтрига трималася до кінця. Жора Судаков на 90 плюс другій хвилині пробиває небезпечно повз ворота. Ну, в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, і Італія все-таки перемагає. Друзі, ну ось, до речі, статистика того матча: 22-9 це у нас удари по воротах, 5-3 з ударами в площину, 64-36 контроль м'яча та 6-0 за кутовими. Тобто за усіма статистичними показниками Італія все-таки Україну переграла. Але, друзі, за гольовими нагодами 2-2. Друзі, за гольовими нагодами 2-2. Дві гольові нагоди було в Італії, одну гольову нагоду команда Лучано Спаллетті не реалізувала. Дві гольові нагоди було в Україні, свою єдину гольову нагоду Україна не реалізувала. Я так розумію, це був шанс Артема Довбика на 51-й матчі. В принципі, там був вихід 1 на 1. Але під гострим кутом був Артем, намагався в ближній кут потужним гарматним ударом Пробити все-таки, <laughs> відповідно, пробити намагався точно, але трішки Артему Довбику не пощастило. 679 передач в Італії, 615 з них були точними, 90% точність передач в Італії, 387 передач в Україні, 333 з них були точними, 86% точність передач, 1-1 по офсайдах, з 22 ударів у Італії 5 ударів в площину, 9 ударів повз ворота, одне влучання в поперечку, 8 ударів заблокованими були. Ну, в України 9 ударів, 3 з них в площину, 5 повз ворота і 1 удар заблокований. 9-9. Статистика успішних відборів. 69% успішності. В Італії, 52 в Україні. 2-3 по сейвам, 8-26 по винісі м'яча, 5-7 за перехопленнями. Ну і 5 порушень правил в Італії, 14 порушень правил було в Україні. 4 жовті картки. Що, друзі, підвести підсумок того матчу, який відбувався 12 вересня 2023 року. Ну, в цілому я вважаю, що все-таки Італія перемагає по ділу, але Україна браво. Команда хоч і програла той матч, але команда Сергія Реброва хоч і програла, але показала дуже хороший футбол і хороший матч. Да, Італія була ближче до третього забитого м'яча, але Україна тримала цю інтригу до останнього кінця. В принципі, Україна до останніх хвилин претендувала на очки. Дуже хорошу комбінацію організували, коли Андрій Ярмоленко забивав, там і справді все дуже здорово було розіграно, в один пас, в один дотик. Здорово зіграли. Ось тому якось так. Побажаємо Італії, друзі, та Україні всього самого найкращого. Я вам, друзі, також хочу тільки добра та щастя в житті побажати. Найголовне, друзі, ви будьте завжди щасливими. Я вам тільки добра, друзі, бажаю. Ось будьте тільки, знаєте, що щасливими. Усім до побачення, друзі, будьте щасливими. Усім нових зустрічей.